Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на повню, яка відбудеться 5 листопада о 15 годині 19 хвилин за київським часом. За Грінвічем це 13 година дня і 19 хвилин. Повня буде о 14 градусі знаку зодіаку Телець. Розберемо в цьому відео, на кого вона буде впливати найсильніше, в який сектор гороскопу може попадати, а також що принесе дана повня. Дякую всім за увагу. Буду також дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це дуже допомагає просуватися українському контенту і підтримує мене. Окрема подяка спонсорам каналу. Повня – це період протистояння, тобто опозиції між Сонцем та місяцем. І даний період попадає на знаки, які є фінансовими. Телець – це знак стабільності, матеріального достатку, краси, але практичної. Він під управлінням Венери. А знак Скорпіон, в якому знаходиться зараз Сонце, це також знак великих фінансів, масштабу, під управлінням Плутону, а також Марсу. Це про те, що ми можемо відсіювати непотрібне, впроваджувати нове. Якщо Телець – це про накопичення, це про постійне будування чогось, особливо матеріального, то стосовно знаку Скорпіон це примноження, і ми можемо легко звільнятися для того, щоб отримувати ще більше. Саме зараз на цій осі ми будемо спостерігати з вами зміни, які стосуються і взаємодії із фінансами, а також взаємовідносин із людьми. Актуальними зараз постають питання стабільності, відчуття безпеки, комфорту, затишку, за що відповідає Венера. Це також наші бажання, в тому числі і матеріальні. Повня – це коли ми отримуємо результати, приходить ясність або ж кульмінація. Тобто зараз ви можете переглянути, що у вас відбувалося, що ви планували навесні цього року, коли був молодик в знаку Телець, а це було 27 квітня. І зараз ви можете вже отримувати перші результати або ж ясність, як просуваються ваші плани. Розберемо з вами зараз аспекти цього дня, і в кінці відео я розкажу дати для людей, які народжені в певний період року, на які найсильніше буде впливати повня. Зараз в день повні буде діяти енергія 15-ї місячної доби, це вважається кризовим періодом кардинальних рішень, кардинальних змін у житті.
Уран, який управляє знаком Водолій, знаходиться в напруженому аспекті опозиції до Марсу, який управляє знаком Скорпіон. В цей період можуть бути різкі зміни планів, поломки, підвищена агресивність та конфліктність, збої в засобах зв'язку та електропостачання. Але цей же аспект дає нам силу волі до боротьби за незалежність, за свою свободу. В цей період ви можете приймати кардинально нові рішення, тобто в період, коли повня дозволить вам отримати результати, ясність зараз, в цей день або впродовж наступних 2 тижнів, ви можете відсіювати все непотрібне, впроваджувати нове, робити роботу над помилками. І оскільки Уран – це планета різких змін, а Марс – це планета нашої ініціативи, також дій, то ви можете робити щось зовсім інакше. Якщо попередні кроки не давали результату, зараз ви можете змінити тактику для того, щоб реалізувати задумане. Також цього дня буде діяти і гармонійний аспект, тобто аспект удачі, аспект руйнування перешкод на вашому шляху між Юпітером, планетою розширення та удачі, та Сатурном. Він зараз ретроградний, тобто в першу чергу має бути самодисципліна, структура, порядок. Ви маєте дотримуватися законів як Всесвіту, так і людських. І тоді Сатурн допоможе вам реалізувати ваші амбіційні цілі. До того ж, Плутон – планета масштабу, планета руйнувань, а також влади, великих фінансів в гармонійному аспекті до Марсу. Тож в цей період перед вами відкриваються можливості для нових перспектив. Оскільки Плутон знаходиться в знаку Водолій, це чудова можливість звільнитися швидко і легко від всього непотрібного. І якраз на повню в період спадаючого місяця також чудовий період для звільнення від негативних емоцій, думок, непотрібних стосунків, непотрібної роботи, яка вже не приносить задоволення і в тому числі матеріального. І бере участь також і чорний місяць, оскільки він зараз знаходиться в знаку Скорпіон і буде робити гармонійний аспект до Юпітера. І це про відкриття другого дихання і про перевірку нас на людяність. Це про те, що можуть бути надмірні амбіції, ми можемо зверхньо ставитися до інших людей, але в цей же період ми можемо і пропрацювати дію чорного місяця, і проявляти щедрість, стати для когось наставником, надихати.
Зараз подивимося, в який же сектор натальної карти може попадати місяць для кожного знаку зодіаку. Нагадую, що прогнози можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, а також знаком сонця і місячним знаком. Часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки. Для вас, мої любі овни, буде повня висвітлювати теми вашого другого сектору, тобто сектору власних фінансів, самооцінки, ваших талантів. В цей період може бути сильне бажання накопичувати ресурси, накопичувати знання. Може бути і бажання виступати для того, щоб показати себе, свої навички і за рахунок цього збільшувати свій фінансовий потік. Чудова можливість і для того, щоб ви підписали важливу угоду, можуть бути важливі зустрічі, також ви можете переглядати стан ваших ресурсів, в тому числі здоров'я. Хороший період для того, щоб позбутися всього непотрібного, від непотрібної роботи, в тому числі, яка не на користь вашому здоров'ю. Хороший період для того, щоб починати накопичувати саме те, що вам потрібно. Звільнятися від старих запасів, наприклад, в яких вже закінчився строк придатності, або ж для того, щоб ви залишили собі саме те необхідне, що потрібно. Також цей період, коли ви можете завершувати певні угоди і отримати фінансову винагороду за це. Можуть бути важливі зустрічі. В цей період ви можете розглядати і свою самооцінку, стан своїх ресурсів. Для когось це може бути зміна банківської карти, наприклад, або ж зміна роботи. Для вас, мої любі тельці, в вашому першому секторі буде повня, тобто місяць висвітлить вам теми, які стосуються ваших власних ініціатив. В першу чергу, перший сектор – це те, як нас бачать інші люди, тобто це ваші навички, манера спілкування, ваші амбіції, те, як ви проявляєтеся. Це стосується і іміджу, зовнішності, стану здоров'я. І саме там, де зараз у вас найбільш актуальні теми в житті, де ви будете проявляти ініціативу, ви можете отримати результати. Тобто в цей час можуть матеріалізуватися ваші плани, які ви будували ще навесні 2025 року. Для вас, мої любі близнюки, в 12-му секторі буде повня, яка висвітлить вам теми, які стосуються питань далеких земель. Для когось це може бути ясність стосовно виїзду за кордон та еміграції, або ж отримання документу здалеку, звістки здалеку. А це стосується і Звільнення від залежностей, від хвороб, недугів. Для когось може бути прийняття рішення, наприклад, відвідати санаторій або ж лікарню для обстеження. Це чудова можливість і для завершення питань минулого, які до цього часу були не вирішені. Це може бути і підняти питання стосовно режимних об'єктів. Також період, коли ви можете переглядати ваші справи, вашу допомогу стосовно інших людей, ваших, наприклад, партнерів або ж родичів старшого покоління. Може прийти ясність в темах стосовно ізоляції або ж самоізоляції, може бути завершення темної смуги в вашому житті. Важливо проявляти найкращі якості за Венерою, тобто дипломація. Це чудовий період і для реалізації ваших мрій та бажань. В період повні може бути підвищена імпульсивність, адже місяць, який відповідає за нашу адаптацію, за наш внутрішній світ, за відчуття безпеки, він в напруженому аспекті до найбільшого світила, сонця, який розкриває наш творчий потенціал. Можуть бути знервованість. Дітки в цей період також можуть бути більш збуджені, тож приділіть їм особливу увагу, забезпечте їх комфортом та затишком. Для когось це може бути смаколики або ж мультики, те, що дитина любить і де вона буде відчувати себе в безпеці. Просто побудьте поряд, обійміть. Люди, які із місяцем, наприклад, в тельці, дуже люблять обійми, і це дає їм відчуття затишку і комфорту. Для вас, мої любі раки, в вашому 11 секторі буде повня, і це чудова можливість для отримання результатів за вашу активну роботу. Може прийти ясність стосовно ваших соціальних проєктів. Наприклад, в цей період ви можете отримати винагороду за роботу в інтернеті, або ж може бути рішення перейти в онлайн, якщо у вас власний бізнес, або ж якщо ви займаєтеся улюбленою справою, хочете показати іншим людям. І найбільше може бути зустрічі якраз і знайомств через соцмережі. Для когось це може бути завершення перебування в якомусь колективі. Наприклад, це була група людей, де ви займалися творчістю, спільні інтереси у вас були, наприклад, це могли бути майстер-класи або ж навчання онлайн. Зараз ви можете отримувати сертифікати. Хтось може стати лідером в колективі, неформальним, можливо, але все ж таки до вас будуть прислухатися люди. Це чудова можливість і для завершення певного процесу які стосуються онлайну, це може бути і ясність стосовно політичних питань, і в цей період ви можете створювати власні групи людей за інтересами. В цей період ви можете виступати на великі колективи. І ваші плани, оскільки 11 сектор – це дім майбутнього, ваших планів на майбутнє, то якісь плани вже реалізуються і мають певну форму. Ви можете отримувати вже перші результати за вашу діяльність. Для когось може бути вирішення стосовно усиновлення, наприклад, або ж взаємодії із дітками, які не є вашими власними, але тим чи іншим чином ви можете контактувати з ними. Для вас, мої любі Лео, у вашому 10-му секторі буде повня. Це чудова можливість для того, щоб ви з'ясували, яке ваше соціальне призначення в цьому втіленні. Може бути визнання соціумом ваших досягнень, ваших амбіційних цілей. Для когось це період перегляду вашого соціального статусу. Це може бути пов'язано із розлученням, і звільненням від непотрібних стосунків. Для когось це може бути бажання, навпаки, вступити в шлюб, або ж може прийти ясність стосовно положення, яке у вас зараз, якщо ви за кордоном, наприклад, статус біженця, або ж щось може бути пов'язано з важливими документами, які торкаються вашого статусу. А це може бути пов'язано із вашою посадою, зміни може бути вашого керівництва, або ж ви можете реалізувати ваші цілі в житті. Для когось це може бути і переїзд, або ж вагома покупка. Нагадую, що 9 листопада Меркурій стає ретроградним. Про це вже є окреме відео на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. В цей період не просто буде ретроградність для того, щоб ви переглянули щось в своєму житті, але і він і повторно буде у з'єднанні із Гекатою, з Чорним місяцем. Тож можуть бути повтори ситуацій, які були із 22 жовтня. Це може бути також і вагома покупка, або ж завершення якогось контракту, і ви за це можете отримати фінансову винагороду. Для вас, мої любі діви, в вашому дев'ятому секторі буде повня, тобто перед вами буде ясність стосовно всього, що стосується вищої освіти, підвищення кваліфікації, ви можете виступати, може бути певна звітність, або ж ви можете отримати результати за вашу наукову діяльність. Для когось це може бути видання наукової праці, книги. Це також і вирішення юридичного питання або кульмінація, ясність стосовно певного положення ваших юридичних справ.
Для когось це може бути виїзд за кордон або ж отримання документу, що стосується мандрівок за кордон. Ви можете стати для когось наставником, хтось може завершити навчання і отримати диплом і почати свою діяльність. Це стосується наставництва. Ви можете отримати певну звістку, або ж ясність буде стосовно ваших онуків, для кого це актуально, зустрічі з ними. Для вас, мої любі Терези, в вашому восьмому секторі буде повня, тобто прийде ясність стосовно вашого соціального положення щодо спадщини. Це може бути для когось завершення важливого проєкту, який був у об'єднанні з іншими людьми, з колаборацією. Може бути і прихід фінансів від ваших інвестицій, або ж від укладання угод, завершення якогось контракту і отримання прибутку. Може бути і, наприклад, період, коли ви зможете закрити кредит або ж отримати нову картку, переоформити картку банківську. А також це може бути і звернення до езотерики, психології, ясність стосовно зачаття, звістка про народження дитини. Це чудовий період і для занять езотерикою, для пізнання таємних знань. Восьмий сектор пов'язаний з кризовими ситуаціями в житті. В цей період для когось може бути завершення кризових ситуацій, ясність стосовно того, де безпечно, де небезпечно і як ви можете зробити більше. Для цього потрібно буде взаємодіяти і в парі з іншими людьми. Може бути перехід ваших стосунків із партнером на більш серйозний рівень. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому сьомому секторі на осі партнерства буде повня. В цей період ви можете отримати ясність стосовно ваших партнерів, що це за люди поряд з вами, чи варто йти разом з ними надалі по життю. Може бути підписання вигідного контракту, вигідної угоди, для когось вирішення вступити в шлюб. Це також прописування контракту, тобто офіційно, або ж провести власну справу на офіційний рівень. Може бути завершення певного контракту, може бути і отримання винагороди при взаємодії із клієнтами. Для вас, мої любі стрільці, у вашому шостому секторі буде повня, тобто висвітить вам теми, які стосуються вашого графіку дня, ваших рутинних побутових обов'язків, які ви виконуєте кожного дня. Для когось це може бути звільнення від непотрібних зобов'язань, або ж зміна, яка торкається ваших посадових обов'язків. Ви можете завершити роботу в певному колективі і перейти на іншу поступово. Це може бути і ясність стосовно атмосфери в вашому колективі, а також це може бути завершення якоїсь угоди, реалізації проєкту і отримання винагороди за це. Для когось сприятливий період для звільнення від хвороб, від непотрібних негативних звичок. А це також і можливість змінити місце проживання і звільнитися від певних обставин у вашому житті, які не давали спокою та відчуття безпеки. Для когось це може бути кульмінацією, коли ви вирішите, наприклад, завести домашнього улюбленця. Це чудова можливість і для людей, допомагаючих професій, або ж ви самі можете вирішити допомагати іншим. Для вас, мої любі козороги, в вашому п'ятому секторі буде повня, тобто місяць висвітлить теми, які стосуються всього того, що дає вам радість від життя. А це чудова можливість для завершення творчого проєкту і отримання насолоди, винагороди, як матеріальної, так і духовної. Це чудова можливість і для завершення непотрібних стосунків, або ж ви можете організовувати свята, різноманітні заходи, особливо для діток. І це буде вашим тріумфом, коли ви вийдете на сцену. Також може прийти і ясність стосовно ваших дітей або ж справ ваших дітей, для когось звістка про народження дитини або ж народження творчого проєкту. Може бути доленосна зустріч із людиною, яка буде вас надихати. Також це може бути і періодом, коли ви вирішите поїхати у відпустку. Для вас, мої любі водолії, в вашому четвертому секторі буде повня, яка відкриє перед вами ясність стосовно вашого місця проживання та сімейного положення. Ви можете дізнатися якусь сімейну таємницю, або ж це може бути періодом переїзду, або ж завершення контракту, який стосується оренди житла, наприклад, або ж можливість продати житло. Тобто звільнитися від того місця, де ви проживаєте, можливо, тимчасово зараз, і переїхати. А це також може бути і ясність стосовно ваших батьків. Для когось переїзд до коханої людини, для когось також укладання шлюбу і розширення сім'ї. Це і можливість звільнитися від цього непотрібного вдома, тобто зробити, наприклад, ремонт, особливо сприятливо робити ремонти на ретроградний Меркурій, який вже з 9 листопада буде ретроградним. Зараз це можливість також і для генерального прибирання. Прийде ясність стосовно вашого сімейного положення, а також що стосується нерухомості та землі.
Для вас, мої любі риби, в вашому третьому секторі буде повня, яка висвітлить перед вами ситуації, що пов'язані з вашими родичами, з близьким оточенням. Для когось це може бути завершення певних курсів невеличких, марафонів, отримання сертифікатів. Можливо, ви вирішите, наприклад, або вже пройдете навчання водійській справі і отримаєте водійське посвідчення. Для когось це може бути і підвищення кваліфікації, і періоди недалеких поїздок, відряджень, і це дасть вам можливість звільнитися від непотрібних зобов'язань. Може бути завершення проєкту або ж бажання виступати на радіо або телебаченні. Прийде ясність стосовно ваших колег по роботі, можуть бути і зміни там, завершення роботи в певному колективі. Для когось це може бути навчання, отримання важливої інформації та знань, або ж ви можете просто завершити читання вашої улюбленої книжки. Може бути зустріч із вашими друзями, колегами, важлива розмова з вашими сусідами. Оскільки вже 8 листопада Уран переходить в знак Телець, то він повторно буде давати нам можливість впровадити щось нове в ці теми, за які я вам розказала. Тобто повня висвітлить, а Уран дасть можливість десь оновити, десь подивитися по-іншому на ці ситуації. Потім вже у 2026 році Уран перейде в знак Близнюки, і про все це більш детально, про вищі планети, соціальні та особисті, я розказала у великих прогнозах для кожного знаку зодіаку на 2026 рік. Хто ще не бачив, посилання залишу в описі під цим відео. І зараз розглянемо дати, коли народжені люди, де саме сонце знаходиться і як буде впливати повня. І, по-перше, це стосується народжених із 1 листопада до 9 листопада, тобто, якщо ваше сонце перебуває в знаку Скорпіон. Для вас особливий потенціал для того, щоб ви подивилися на ситуації фінансів, ваших матеріальних благ, ваших ресурсів, в тому числі здоров'я, і зробили для себе певні висновки, не трималися за старе, звільнялися від непотрібного. Також, оскільки повня стосується знаку Телець, де, власне, і знаходиться місяць, то вона буде торкатися народжених в період із 29 квітня по 7 травня. Напруженим періодом, коли можуть бути різкі зміни обставин, неочікувані ситуації, коли потрібно буде приймати Креативні, нестандартні рішення стосуються народжених із 29 січня по 5 лютого, тобто якщо ваше сонце знаходиться в знаку Водолій, а також для народжених із 1 серпня по 8 серпня. Це стосується народжених, де ваше сонечко в знаку Лев. Аспектами сприятливих можливостей буду давати повня для людей, народжених із 1 по 9 вересня та народжених із 30 грудня по 7 січня, тобто для сонячних дів та сонячних козорогів. А також аспекти удачі буде робити сонце для народжених із 30 червня до 9 липня, а також 27 лютого до 7 березня для народжених раків та рибок. Я всім бажаю успішного періоду. Нехай ця повня забере все непотрібне і розчистить перед вами можливості для нових досягнень, щоб ви заклали фундамент для подальших успіхів, в тому числі фінансових, щоб ви відчували себе в безпеці, щоб ви відчували стабільність, але були готовими і для змін, але змін на краще. Всім дякую за увагу. Сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.